Сергій Невмаржицький – один з мешканців притулку у Пустомитах, котрий не має паспорта. Загалом тут 44 мешканці, документи відсутні у 4 чоловіків і 10 жінок.
Купатися пішов і сумочці оставив, все. Ну, покупався, виліз. Ні документів, ні телефона, нічого не було. Всю жизнь не буду без документів, так же ж. Ну, треба документи, щоб були.
Сиділи в знайомої, випивали. Я не знаю точно, чи я залишила в неї косметичку, там був паспорт, чи ми просто витягнули. У мене дитина маленька, ну як маленька, сину 9 років. Десь потрібно відновлюватися в батьківських правах, потрібно встановлюватися в соціумі. Документи потрібні.
Серед мешканців притулку, каже його керівник, є люди, які ще донедавна проживали не лише по всій Західній Україні, а й на Одещині, Донеччині і навіть у Німеччині. Втрачені паспорти планують відновити усім.
Запросили мене на роботу тут територіальний терцентр для населення, яке потребує допомоги. Ми надаємо тимчасове і постійне місце проживання таким людям. І для цього всього треба їм документи, що вони, хто вони є. Багато людей приходять без документів, вони їх втратили по 20 років, навіть деякі є, що у них немає документів вже. Вони жили на вулиці той час.
За словами завідувача Гощанського районного сектору міграційної служби Миколи Герасимчука, процес відновлення паспорту у зв'язку з його втратою триває не довше місяця. Втім, у випадках, коли встановити особу важко, часу потрібно більше.
З чоловіками виявилася ситуація простіша, вони мали документи, швиденько знайшло ж підтвердження і вже вони в процесі оформлення. А от з жіночками ситуація складніша. Народились до незалежності України, поїхали жити в іншу країну. Після розпаду Союзу повернулися собі і не зверталися нікуди, щоб оформити документи. Відчуваєш себе Шерлоком Холмсом, складаєш всі пазлики докупи, знаходиш обставини, тому що просто видати паспорт, навіть якщо я маю таке бажання, не маю права.
Щоб проблем з відновленням паспорта не виникало, каже Микола Герасимчук, достатньо розповісти, де саме вам його видали. Міграційна служба робить запит у вказане відділення і процес просувається. Максим Коломис, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.